Я чую. А я
Парад вишиванок.
А слово
Ой, яка красота.
Пічні домики такі невеличкі, на 2-3 комнати, і все, і він собі там все життя живе, і все, йому по барабану.
І не треба ні Європи, ні свободи, діти
Ось, демократії, Алік, візьми, заведи машину. Скажи, дядько, що ти вмієш вже заводити машину.
Закрив, закрився.
Начальник. А центральні замки, знаєш, а він кнопку одну нажав і все закривається.
Визивали мене в сільську раду, вже ж по тому, що я ж в Кам'янську підходила туди.
О, пішов, стоп.
Кажу, беріть, кажу, трактора і вперед. Кажу, я таке не буду. О,
Вільне слово це спецназ, його треба використати. Мені я вже старий для спецназу, вон хлопчики є, так як воюють.
Я три папки купила. Я брала а в каравані
Долар, якщо підскочить до 80, через 2 місяці у нас вже буде в Україні дефолт. Якщо тільки зараз от зовнішній борг з нас не списують, там 45 мільярдів ми маємо заплатити, віддати зараз в цей валютний фонд.
Тож беруть знов, щоб віддати старе, бо тако буде колотитися.
Та вже ж не дають нікому.
І менше крадуть.
Так показував Житомирський бронетанковий
Як менше? Воно заложено в крові,
Кожним днем все більше і більше.
завод.
Вже з сторони каже, ти вже правда дорожче, каже, дайте на другу. Все не купує, все.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, сьогодні ми тут зібралися відзначити свято День українських героїв. Свято започатковане в 1941 році великими зборами Організації українських націоналістів, яке постановило відзначати День героїв саме 23 травня, тому що у 20 столітті пішли кращі сини України, але також ми і у цей день вшановуємо великих лицарів Київської Русі, Гетьманської України, Української Народної Республіки, воїнів України, ті, які полягли на вулиці Інститутській під час Революції Гідності, ті, які зараз воюють за нашу з вами незалежність проти російського окупанта на сході України. Тому ми маємо пам'ятати їхній подвиг і завжди думати про те, що на їхньому місці могли бути і ми. Не було би їхнього подвигу, ми би не мали з вами незалежності. Тому зараз слово хочу передати бійцю Легіону Свободи, людині, яка пройшла через Дебальцевський котел, яка не словом, а ділом нашу з вами незалежність, наш з вами спокій відвоює на сході України і бере велику участь в російсько-українській війні. Прошу до слова Бражняка Ігоря Васильовича.
Я хочу від себе, від своїх хлопців подякувати народу України, який, якби не він, то фактично наші Збройні сили би не мали чим воювати, ми не мали би що їсти. Бо тому що, ну, вже як показала практика, то, що нам зараз розказують по телебаченню, то, що нам зараз дають, яку туди техніку дають, це всього лише показують по телебаченню. Решта ми всі користуємося тим, що нам дають люди. Ну, дякую вам за допомогу і я думаю, в подальшому ви теж будете допомагати, бо тому що наша держава нам допомагати не хоче. Верніше, наше керівництво, правительство, вони допомагати не хочуть і не будуть. А там, я знаю, ну, я не такий сильно герой, там таких, як я, дуже багато людей зараз, так що я не вважаю себе, що я щось зробив, якийсь подвиг, бо то що там з Дунаївець багато людей було, ну і зі мною зараз служить багато людей, так що дякую за увагу.
Так само будемо допомагати і хлопцям там на фронті, і як можуть. Але основна маса нашого народу дуже байдужа. І так само ми бачимо тут байдужі, всі дуже склопотані тим, і ніхто не розуміє, що це серйозна йде війна. <clears throat> Скільки я спілкуюся на роботі, одиниці тільки це розуміє, що це все серйозно. Серйозно вбивали на Майдані, серйозно вбивають зараз людей на фронті. А основна маса людей думає, що це десь їх не стосується, поки не торкнеться кожного. Я навіть не уявляю, що це таке. І ті, можна сказати, ті герої Їм байдуже тим людям, що там загинули, зараз хто там воює. Їм байдуже дуже. І це, я не знаю, що я за цим переймаюся. І мені аж важко це. Зустрічаюся з фронтовиками, хлопцями. А та людина, яка там не була, каже, за що ти там воюєш? То, такі ось, які я взагалі не розумію, як це наш народ такий байдужий. І ми не переможемо в цій війні, поки народ не поміняється. Бо буде цей народ постійно вибирати тих всяких Герегів, Мельниченків і їм подібні, які по цим балах, що та Україна, як там гинуть, як там живуть хлопці, звідки що вони їдять там. Я навіть не розумію. <laughs> Тяжко сказати, як таким народом. А для нас, щоб ми трималися, зустрічалися і триматися, щоб і хлопців тих тримати там.
То дайте пропозицію, що робити.
А ви підходьте до нас, почаще зустрічатися.
Пропозицію.
І не голосувати за Герегу, бо він гречку зробив, або кудись дитину відвіз за наші же
Як мінімум зустрічатися і не бути
А хто за нього голосує?
гроші.
Хто за
Всі
Ні.
нього голосує?
Дунаївці проголосували.
І не бути просто байдужим.
А він ні разу на Верховній Раді не з'явився, ні жодного разу.
Навіть словами, бо кожне слово можна словом людину оживити, можна словом людину вбити. Бо навіть не раз тако кажуть, а щось криве слово подумав, гоп, ти людина вже захлиснулася. Так само кожне слово.
Вони вже нас так добивають, що ми вже далі дихати
Да.
О.
не будемо мати чим.
Так пасивні, то доб'ють до кінця.
Але ж наші люди, були вибори президентські, всі за Порошенка, бо він такий хороший. Націоналісти погані люди, кажуть. Хоч вони ще при владі не було. А от ці, комуно і так далі, злодіархи, хороші, вибирають люди. І живемо того там.
То чого ж вони вже комуну занехали чисто?
Та як заникали, всі ті самі комуняки, як були, так і вони далі керують.
Де та комуна є? Ну це оборотні.
Тільки вони поперемальовувалися, поміняли, як той фарбований лис Микита.
І що ми підемо, ти підемо відбирати, як всі страни дають допомогу, а вони собі греблять, а нам нема нічого, ні пенсії більше, і нічого нема.
Міняли. О. Бо наші люди байдужі всі.
Ну?
Наші всі люди байдужі самі до себе. І думають, як їм дав щось якусь.
Ну, а що ми, бідні, зробимо, пенсіонери?
Да.
Ну що, ми візьмемо вила, кого підемо бити?
А як треба, і вила треба брати. І пенсіонерам теж брати треба.
Ну, ти й візьмемо, але куди підеш, як вони всі однакові?
Знаєте що, перше ви за себе йдете в лікарню, не сійте в очереді, не сійте, бо врачиха чай п'є. Там зайдете в магазин, дивіться товар, просрочений чи ні, теж треба слово сказати. Всюди треба себе хоч захистити, свою сім'ю захистити. А ми байдужі якось.
А вон перший вибор, вопак.
От, бачите?
Пише ціни дешевші, ніж на базарі.
Да.
Так, просрочене все.
Ну підеш на базарі, можна виторгувати, а в них що виторгуєш?
То там вже просрочене половина.
Ага.
Ігноруйте такі магазини, міняйтеся самі з себе зсередини, а не з влади.
Заходьте, скандали робіть, нічого тут поганого нема. За себе треба стояти.
Ой, Боже.
Ми бідні пенсіонери, нічого не годні зробити.
Таке.
Ото ми, і то в нашому біда тому, що ми всі кажемо, ми бідні, ми не можемо, нас не стосується.
Ми багаті, в нас душа багата.
А потрібно мінятися самим з себе, зсередини.
А хотіли в Європу. От вони зробили європейські стандарти, європейські ціни, європейське все.
Чекайте, чекайте. Ви розумієте, ви не путайте те, що вам кажуть, що ми хотіли в Європу.
Ми хочемо в Європу, але щоб туди нам попасти, хоча б елементарне, то нам треба одну зробити, хоча б, щоб у нас дороги були.
Тут більше мається на увазі свідомість європейська, щоб сам себе захищав і взагалі.
Розумієте? І ми не повинні хотіти йти в Європу, у нас просто свідомість повинна бути. Ви проїдьте по Європі, подивіться, де там є такий мусор. І проїдьте, подивіться в нас, що робиться. Я далеко не буду ходити по посадках.
Треба починати.
Це все ми бачимо.
То це
Так,
Да. І що ми
свідомість
ви
зробимо?
міняти треба насамперед, щоб бути в Європі.
розумієте, це не тільки в Європу, і за те, що ми маємо туди прийти, нам мають, і що ми там будемо робити? Поясніть. Ну от як ми можемо йти в Європу, якщо в Україні центр Європи, то нащо нам туди йти?
Один маленький примір. Поставили коло стовба ящичок для бумажки зморожена, сигарети пачку. Виносять мусори пакетами, пхають.
От бачите?
Куди ж ти, кажу, пхаєш? А твоє яке діло?
Ну, от бачите, нам треба самим над собою працювати.
Ну, то що робити? То що, взяти той пакет і бити по голові, і
Да, да.
Пакет їм.
все?
О! Да, да.
Знаєте, як кажуть, що попадемо в рай, а другі кажуть, а що туди ми будемо чекати, поки в рай попадемо? А що нам тут рай не зробити?
А вдариш по голові, візьмуть в каталажку, все.
Попаде в рай.
Та й так,
Ми всі все знаємо, а нічого не робимо.
це повинна кожна людина про це думати. І не пхати туди мусор, а цей. А не несе коло мусорки, коло ящика. Лінь кинути в ящик, кидає коло ящика.
А не втомлюватись робити зауваження.
То от ви кажете, ми пенсіонери бідні, то ви повинні своїх внуків зараз виховувати правильно.
Просто завжди зробити зауваження, не проходити осторонь і не дивитися так, ай, це мене не стосується.
Так, зачепимо хоч.
Тут якась баба дурна.
Слава Україні! Від імені голови нашої Дунаєвецької районної організації хочу подякувати всім свободівцям, всім небайдужим, всім прихильникам, які підтримали наше свято. Хоча, чесно кажучи, особисто так я не вважаю це за свято в тому плані, що нам не час святкувати. Коли чобіт московського окупанта топче нашу землю, коли гинуть наші кращі сини, коли вибивається цвіт нації, так, це не час для святкування. Це просто у нас сьогодні вшанування героїв, які загинули до теперішнього часу, під час Революції Гідності, які гинуть на даний момент в війні з Путіним на Сході, ми їх вшановуємо. І давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, які загинули.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Мені однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліда не покину, на нашій славній Україні, на нашій і своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, і її окраденої збудуть. Ох, не однаково мені.
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Небесні сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Фронту тричі! Слава! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям Східного фронту тричі! Слава! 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 Героям Східного фронту тричі! Слава! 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 Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої!
Слава Україні! Шановне товариство, дунаївчани, свободівці, побратими. Сьогодні ми пройшлися шляхом символічним, шляхом героїв. Таким чином ми маршем вишиванок вшанували пам'ять тих героїв, тих борців за волю, свободу, незалежність України. Насамперед хочу всім подякувати, хто прийшов, небайдужим людям, тому що були повідомлені всі структури, всі обіцяли прийдем, прийдем. Справа показала, хто шанує своїх героїв, хто їх поважає, хто знає свою історію, а хто просто так рветься до влади, щоб знов дорватися до того державного корита і далі грабувати нас. На жаль, Революція Гідності і попередні історичні роки, історичні події в історії України нічого не навчили наших так званих можновладців. Тому і сьогодні хочу звернутися до всіх дунаївчан, жителів Хмельниччини і всієї України, до закордонної діаспори. Як писав великий Кобзар, борітеся, поборете, вставайте та кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тому і сьогодні всі маємо об'єднуватися і боротися. Боротися, щоб на Україні на кінець-то запанував українець, а не грабували її то ляхи, то кляті москалі, які сьогодні на Східному фронті в російсько-українській війні чобіт окупанта топчуть родючий український чорнозем.
Нас називають фашистами, бандерівцями і так далі. Казав Вінстон Черчилль, фашисти майбутнього себе будуть називати антифашистами. Так воно і зараз і є. Тому ще раз всім дякую, хто прийшов, тому що це свято має вже певні нові риси свого. Раніше ми вшановували героїв, які полегли за волю і свободу України, а сьогодні ми вже маємо і змогу вшанувати живих героїв України, тих, хто йшов в бій на Інститутські, хто не боявся переслідувань кривавого диктатора. Як нам, скільки багатостраждальна наша нація, заковували в кайдани, нав'язували нам свої якісь ідеї, називали, як Сталін нас казав, що ми не нація, ми раби імперії. Ми встали і їхнім же молотом зрубали ці страшні кайдани. І вже більше ніхто не зможе нас поневолити. Тому від сьогодні і щорічно це свято буде вшановуватися у Дунаївцях. Це вже буде надалі доброю традицією. На День пам'яті українських героїв 23 травня ми будемо збиратися і йти парадом вишиванок, щоб місто знало, хто шанує своїх героїв, хто їх знає. Слава нації!
Сьогодні ми вшанували пам'ять героям всім, яким загибли. Та хочу звернутися до людей, щоб за нас, за воїнів всіх молилися і пам'ятали не тільки ті, що загинули герої, а ті ще просто, які ще живі, бо тому що їх теж треба пам'ятати.